Продовження фанфіку "Твій привид". Так. Кожен з цих бандан є майже точною копією тієї, яку він носив на кожній грі та на кожному тренуванні. Юнак віддалено цікавиться, в той час як його груди стискаються під вагою надгробної плити з його іменем. Що ж вони зробили з його банданою? У кого вона зараз? Чи по... Чи поставили вони її десь? Викинули? Ніле! Обережно гукає Вітакер. Хлопець кліпає, повертається у реальний світ. І нігті стягують кров там, де вони дряпають шрами від наручників навколо його зап'ясть. Тепер Елісон та под... на подіумі. Елісон зараз на подіумі і говорить про Сета. Він не чує її слів, або, можливо, чує, проте не може утримувати жодне з них надовше, ніж півсекунди, яку вони витрачають на те, щоб пробитись в центр його уваги. Але Натаніель чує рівність її голосу. Це заспокоює його. Як ніщо інше, Рейнольдс стоїть там з помаранчевою банданою на зап'ясті та фотографією усміхненого Сета в рамці і від... і відстоює своє, коли дівчина повертається на своє місце, а замість неї підводиться Мет і Ден. Вісницький вирішує вимкнути екран. Він побачив достатньо. Він не може сидіти й слухати, як вони говорять про нього, ніби він мертвий. Не тоді, коли це брехня. Не тоді, коли він сидить тут, живе й дихає. Хлопець приймається, Хлопець переймається тим, що, що це може з ним зробити. Маршал повільно забирає в нього пульт, вимикає телевізор і дістає касету. Чоловік рухається повільно, щоб не, не налякати юнака, весь час не зводячи з нього очей. Коли він простягає йому касету, мовчазно пропонуючи, Натаніель бере її й притискає до своїх грудей, наче це найцінніша річ на світі. Можливо, так і є.
Так, четверта фінальна частина. шістнадцяте серпня, тиждень двадцять три. Ого! Е, попередження. У цьому розділі описуються панічні атаки та самопошкодження. Опа, походу Ендрю там буде. Або не тільки Ендрю. Так, <clears throat> допустим. двадцять три тижні. Стільки часу Ніл Джостин та Натаніель Вісніцький були мертвими. І схоже, що тільки ж стільки ж часу знадобилось СМІ, аби зрозуміти, що вони були однією особою. Юнак не може вдавати, що це, що не чекав цього. Протягом останніх місяців половину часу було витрачено на очікування новин. Було багато реакцій стосовно лисів. Репортери переслідували б їх за будь-яку інсайдерську інформацію. Він не впевнений, скільки вони нас, е, насправді знають, скільки їм розповіло Ф Б Р, скільки їм розповів Кевін. Хлопець сподівається, якщо йому ще дозволено сподіватися, що вони якимось чином дізнались всю правду. У будь-якому випадку лиси заслуговують на це від нього. Ми знали, що зрештою це станеться, зізнається Бровнінг, повільно потираючи руки і ще не зустрічаючись поглядом з Натаніелем. Насправді це мало на що впливає. Весніцький різко перебира... пере... перебиває його. Він провів останні сорок шість хвилин, спостерігаючи за нервовими посмикуваннями та винуватою манері... манерністю Бровнінга, які було видно наче неонов... неоновій вивісці. Припиніть бздіти. <laughs> Припиніть бздіти. Ой, я не можу, <clears throat> каже юнак. І нарешті, нарешті, Бровнінг дивиться на нього, піднявши брови й розтуливши рота. Чи то він роздратований, чи то він образи, чи то від образи. Що, і нас, що із цього насправді хочете мені сказати? Е, агент закриває рота, виглядаючи так.
Що Соня того шнурка розв'язали?
Ага.
Е, всього?
Не знаю, там маму питати надо.
А,
Бля, де воно? А, скотибаза. Агент закриває рота. В... Агент закриває... Блядь, сука, ви а, блядь.
Сторон, і в нетреба, і на довгому, і так.
А, бля, дурне. Якраз таки був самоліт. Агент закриває рота, виглядаючи так, неначе він щойно проковтнув власного язика. Тиша триває досить довго. Натаніель відчуває, як частина його свідомості починає ідентифікувати звуки, які видає Вітакер на кухні, поки готує паніні на обід для них трьох. Чоловік, зітхнувши, заспокоюється і нахиляється вперед на складені руки. Так він відпочиває секунду, а тоді від... відкидається назад і невиразно показує на простір кімнати, змахуючи пальцями, немов демонструючи: ми не можемо воскресити Ніла Джостена, мовить агент. Не тепер, коли він при... приєдн... коли він приєднаний до твоєї родини. Весніцький змушений себе не реагувати гнівом. Він протиск... Він притискає язик до задньої частини зубів і ковтає свою лють, доки не відчуває, що задихається від гіркого смаку. Ви можете і ви зробите це, вирішує хлопець. Бровнінг хитає головою і опускає руки між стегон. Слухай, хлопче, ми знали, що таке мож... що така можливість... Ні, перебиває Натаніель. Є десятки друкованих копій угоди, яку ми обидва підписали, в якій сказано, що Ніл Джостен повернеться, коли все закінчиться. У мене наре... наразі є два примірники у су... сусідній кімнаті, якщо вам потрібне нагадування. Він відчуває, як крижаний холод батькової посмішки ковзає по його життю. Гострі різкі краї його, його голову присли, прослизають у голос юнака. Ніл Джостен повинен повернеться. Я не думаю, що ти розумієш. Я негайно піду.
Погрожує Вісніцький. Ви чудово знаєте, що якщо я захочу зникнути, я це зроблю. Агент пильно дивиться на нього, і хлопець витріщається у відповідь. Аж доки чоловік не здається, він дозволив їм втягнути його в це з самого початку. Підписав своє ім'я в документах. Ф... Фонда... Фу, блядь, короче. І дозволив їм відправити його в ці богом забуті ліси. Але він не від... відпустить Ніла Джостена. У рисах Бровнінга, Бровнінга відчувається напруга, стиснуті щелепи та плечі, жорстке згинання пальців і різке постукування потер... потертого та блискучого черевика по підлозі. Ти робиш помилку, хлопче. Я можу з цим жити, знизав одним плечем той в той час, як посмішка його батька змінилася на м'яке шкірення зубів. Чоловік...
Ти чуєш, що погримає, перевішвай сітку.
Та блядь.
Я ж казала, якщо не
Блядь, ця сука стірка, блядь.
А де, а де Аліна?